А там, да у мені там знакомий лісник привезе, порішає. Сьогодні завезли Андрію з Жукова. Привіт вам, Андрій. Вже хрен знає, який раз підряд дрова. Він бере собі по чуть-чуть, йому так проще. Позиція. Питань нема. І тих 5,5 складометрів виглядає як 7 насипних. І що? І це всього-навсього вийшло 13 тисяч 200 гривень. В нашій машині складеними це було пів машини. Плюс-мінус. До чого веду? Що звідки ж ті дешеві ціни беруться? Бо якби малесенький кузов і накидає геть з горкою, і сказати, що там не 5,5, а 7, людина пересічна, більшість з замовників взагалі чехли не знімуть, скільки там тих дров. І що? І в конечному результаті дровокола дорого за складометр, бо ж він міряє і правду каже, а в другу за 13 тисяч ціла машина. Але питання, чи не лох ти за свої гроші, коли ти в це віриш? Ну, який у нас граб приїхав, ти просто подиви. А ще скільки до хуляри його. Диви, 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 диви. Найкраще дрова. В нашому регіоні найжаркіші.